Через війну я опинився в Угорщині. Наших українців розкинуло по всій земній кулі, окрім декількох країн. Я почав писати книгу про тяжку долю та історії, які відчули на собі всі наші співвітчизники. В кожного розривалась душа від пронизливого болю, який з'їдав людину зсередини. Достатньо лише почути маленьку дитину, яка тільки своїм поглядом розчулить, але історія Дмитрика є найболючішою для нього та його сім'ї.
Ми з татом та мамою виїжджали на своєму авто до евакуаційного потягу. Коли почався обстріл ракетами, тато зупинився. Біля нього розірвався снаряд. Було так гучно, що я почув полагоду вистріл. Тато не ворушився, а мамині сльози котились рікою. Ми не могли розбудити його. Я не знав, що робити. Мама, витираючи сльози, попрощалася і прикрила ковдрами тата. Але ми мусили рятуватися.
Всі мали тягар в серці, але саме свій розкрила мені Світлана.
Знаєте, як зараз пам'ятаю, готую вечерю на кухні, дуже чекаю його дзвінка. У нас були дуже теплі стосунки, не було секретів. Коли почалася ця страшенна війна, я так його благала, а він сказав мені: "Ні, я йду захищати свою країну, свою родину, тебе". І пішов добровольцем до лав української армії.
Його командування дало наказ просуватися на Херсон. І ми з ним телефонували один одному раз на тиждень. Ви знаєте, я не могла з ним наговоритися. Хотіла все розпитати, і він мені розповідав, але був настільки зайнятий, дуже хвилювався, і все було настільки швидко. Мені хотілося схопити його через телефон, але часу було обмаль, і він постійно поспішав. Та один з вечорів роздався дзвінок. Це був його номер. Я хутко взяла слухавку, хотіла почути його голос. Але все вийшло інакше. Мені повідомили про його смерть, що він був справжнім героєм, який захистив собою багато побратимів. Він був героєм, який залишився в моїй пам'яті назавжди.
Всі вони просто виїжджали за кордон, але були й ті, які виїжджали з окупованих територій. Історія бабусі Людмили теж мала велику цінність у моїй книзі.
Ми з дідом були вже старі, заможно так ніколи не жили, але жили добре, все в нас було, спокій був. А коли наше село окупували, ми збиралися виїхати. Мій чоловік був дуже запальним характером, але завжди казав правду, був чесною людиною. Пішовши до магазину купити хліба. За розповіддю сусідки, він зустрів військових, та не міг він промовчати, та вирішив все висловити. Вони недовго чекали та побили його сильно. Він й додому навіть не зміг дійти. Помер. Я знайшла його на узбіччі дороги. Він був вже мертвий.
Війна внесла до всіх людей болючі історії, розлучила багато сімей, чоловіка та жінку, дітей та батьків. У різні століття війна не приносила нікому нічого доброго, а зараз гинуть звичайні люди, які не заслуговували на це. Війна має закінчитися негайно.